Привіт. Що сьогодні блог не заводиться, але озеро треба в будь-якому випадку тобі показати. Без озера як це так? Правильно? Тільки що гуляв одночасно з чотирма собаками. Правда, дві з них одразу втекли, тобто я все одно з двома гуляв. Але ідейно з чотирма гуляти. Хороша думка була. Так, Купера ти знаєш? Ти вже маєш відрізняти його світлу дупу здалека. І підходимо до озера. Що там на озері? Невідомо. Дуже спекотно. Як спекотно? шістнадцять днів, але на сонці прям спекотно. Все зелене, приємне. Хм. А озера нема. Я, чесно кажучи, не розумію. Тому що в минулому році, мені, ну, плюс-мінус в цей час, не знаю, може в травні вода вже ось тут була. Ось тут. То все це було наповнено водою. Ось так от. Куди вода ділась? Ні, ну траншею копати звідти туди, ну. Ну, чекайте. До речі, мені здається, вода, рівень води плюс-мінус однаковий. Тут навіть немає сенсу траншею копати. Хм. Цікаво. Не зрозуміло, але цікаво. Куди ділась вода? Ну да, рівень води був ось такий, ось такий, ось такий, ось такий, ось такий, ось такий, ось такий. Спекотно. Поплавав. І тут не зрозуміло. Хм. Дичина та й годі. Ох. Влоги, блоги. Блоги, блоги. Ну да, і тут. Тобто виходить рівень води, типу, впав на пару сантиметрів.
Да, навіть не знаю, що сказати. Не зрозуміло. Ну, я не готовий зараз з лопатою звідти туди копати, для того, щоб нічого нікуди не текло. З собаками треба гуляти. Але, ну, от такі справи. Я, може, тобі щось пізніше ще напишу. Прийом!